І наступний бій нашого вечору боксу – це Павло Гула, який в червоному куті, відповідно в червоних шортах проти Владислава Моршнова, який в синьому кутку і, відповідно, так само в синіх шортах. Поєдинок у другій середній ваговій категорії 76,2 кг. Моршнов уже третій свій бій проводить на професійному ринзі, але до цього двічі він поступився. Одного разу у лютому місяці 2020 року поразка була одноголосним рішенням суддів, ну і другого разу виходив він в ринг в травні вже цього року, де тоді програв у другому раунді через травму, його змушений був рефері зняти із поєдинку. Павло Гула представляє Хмельницький. Дебютував він на професійному ринзі 12 червня, тоді Мартіна Макарія переміг. Макарія сьогодні так само боксуватиме. Гула тисне свого суперника поблизу канатів, завдав декілька ударів, намагався поцілити в корпус. Гула працює у стійці шульги, намагається лівою рукою найбільш сильні удари свої доносити. Ну а Моршнов, навпаки, в правосторонній стійці боксує. Гула ставав призером молодіжного чемпіонату світу. Боксер, котрий своїм татуюванням велику кількість уваги до себе прикував, але не тільки татуюванням він сильний, а й якістю свого боксу. Ще один представник Хмельницького, ще один представник спортивного клубу «Авангард». Гула набагато активніше на старті цієї зустрічі, змушує він суперника відходити, змушує суперника йти назад, тисне на опонента. Рухається, виглядає кут, з якого можна завдати удар. Ганяє Моршнова так, що той ледь рефері не збиває. Пробиває Гула, дотягується лівою рукою до корпусу, відкидає суперника від себе. Ну і окрім цього, в живіт прилетіло Моршнову вкрай неприємно. Моршнов вибухає комбінацією. Просить рефері не пробивати по потилиці Павло Гулу, але насправді Моршнов просто низько опускає голову, коли йде вперед, і зрештою цю потилицю не так же й важко, навпаки. Самі напрошуються удари, самі вони туди летять. Моршнов, розмашистий удар правою рукою, вкрай не точно, занадто повільно, не настільки втомлений Гула, щоб такі удари пропускати. І ще раз вибухає він комбінацію, ще раз, декілька разів зв'язує Гула. Влучає в підборіддя, потім рука сприснула нижче поясу, демонструється Моршнов, але проблема не в тому, що йому прилетіло нижче пояса, а в тому, що продовжує домінувати в ринзі Павло Гула. Гула лівою рукою дотягується, лівою задньою рукою. Прийме удар від нього. Моршнов вирішив зблизитися, але відкидає Гула його від себе. Моршнов декілька ударів завдав, але склалося враження, що не такий великий тонаж був. Останні 10 секунд першого раунду. Вибухає Гула, намагається в куті затиснути свого суперника. Намагається вирвати останні 10 секунд цієї трихвилинки, заради того, щоб у суддів не було жодних шансів, жодних думок, жодних сумнівів в тому, що необхідно Жодних шансів у них, щоб не було віддати цей раунд у синій кут. Тайм-аут, відновлюються боксери. Павло Гула, 22-річний боксер. Ну і представник Новоархангельська, Моршнов, 27 років йому. Якщо сказати гучно, то вдвічі більше у нього боїв на професійному ринзі, але тоді, коли порівнюється 2 і 1, то зрозуміло, що ця різниця не так сильно вражає. Павло Гула серйозно вибухнув наприкінці першого раунду. І, чесно кажучи, навіть стало тривожно, чи не занадто багато сил він витратить для цього спруту. Підгукує вже рефері боксерів назад повернутися на позиції для бою. Моршнов проти Гули. Гула у червоному куті, Моршнов у синьому. Гула передньою рукою намагається обхитрити суперника, намагається розсмикати його. Робить обманні рухи. Показує, що може пробивати і прямим, може пробивати і по корпусу, і збоку. Гула намагається зробити так, щоб Моршнову максимально неприємно було. Зараз лівою рукою, правою рукою вдається таки дотягнутися Гулі до підборіддя свого суперника. Зближується він, зближується з ударом. Моршнов, щоправда, з клінчу виходить так само, пробиваючи по обличчю свого суперника. Гула зближується ударом по корпусу, але не вдається далі ще ударів насипати по своєму супернику. Намагається Моршнов на ногах підсідати під удари, пропускати їх над своєю головою. Не завжди це в нього виходить. Гула вмикається. Моршнов намагається відповідати, намагається показати характер, показує, що потилиці йому б'ють. Моршнов поблизу канатів. Гула продовжує тиснути на нього. Відпускає трішки свого суперника. Боксер із Хмельницького дає можливість і йому, і собі відновитися, оскільки очевидно, що не можна всі сили витрачати, всю концентрацію витрачати під час однієї атаки у другому раунді. Ще багато часу для того, щоб, якщо вже є бажання завершити цей бій достроково, зробити це. Зараз по корпусу класно приклався Гула своєму супернику, ну і Моршнов цього разу саме він зробив попередження від рефері. По нирках зараз пробив Гула, залишається це без уваги рефері. Гула трішки притискає свого суперника і той ледь не збиває оператора. Сподіваюся, що оператору не дістанеться зараз під час цього поєдинку, оскільки він готовий зовсім до інших функцій. Моршнов на відході класно влучає, заводиться публіка, заводиться його кут. Намагається в кінці цього раунду продемонструвати боксер із синього кута, що справді він готовий виривати перемогу. Рефері знову робить йому зауваження, щоб Моршнов не опускав корпус, щоб не опускав голову, оскільки це травма небезпечна, завжди травма небезпечна. Моршнов зустрічає жорстко Гулу.
Два удари, обидва вони прийшли в підборіддя боксера із червоного кута. Гула намагається розкидати свого суперника на ногах. Підходить, відходить, задля того, щоб трішки дезорієнтувати свого опонента. Що робить зараз Моршнов? Опускає руки. Не можна. Не можна в боксі. Найголовніше правило — завжди захищати себе за будь-яких обставин, за будь-якої ситуації. Моршнов пропускає декілька ударів, але продовжує на ногах стояти. Моршнов, удар правою рукою від нього. Розмашистий, повільний, не надто сильний, лінивий. А от зараз уже стає цікавіше. Відкидає Гула від себе опонента. Пробиває Моршнов, зустрічає свого суперника. Останні 10 секунд цього раунду пішли. Почули ми стукіт молоточка. Гула б'є, б'є по корпусу, б'є по голові. Немає. Немає нокдауну. Відразу ж рефері показує, що підслизнувся Моршнов. Я впевнений, що йому неприємно було від цих ударів, але справді ногу повело в куточку рингу. В куточку рингу якраз таки Павла Гули. Ми знаємо, що боксерів під час тайм-аутів поливають водою. Зрештою, ця частина канвасу зазвичай мокра, на ній справді можна підслизнутися, тож нокдауну не відраховано. Кінець цього раунду завершується без відрахунку від рефері. Підійшов він в кут до Моршнова, я так розумію, повторив, щоб той не опускав голову, повторив, щоб той не йшов головою на свого суперника, оскільки тоді, коли лобом ти йдеш на опонента, тоді велика ймовірність завдати йому розсічення, ну а як ви розумієте, це не зовсім бокс. Так, це хитрощі, так, часом таким чином можна здобути певну перевагу, але хочеться, щоб боксери здобували перемоги, здобували свою перемогу, доводили, що вони сильніші за суперника саме в боксерському стилі. Що ж, третій раунд цієї зустрічі. Павло Гула проти Моршнова. Гула, знову ж таки, нагадаю, червоний кут, синій кут. Владислав Моршнов. Гула класно пробиває правою рукою, зустрічає свого суперника збоку. Завдається удару, Моршнов подібного не очікував. Відразу заховався у захист, зараз задньою рукою лівою. Потужний прямий удар. Потужний прямий удар від Гули. Трішки здавалося, що похитнуло Моршнова, але боксер із червоного кута вирішив свою перевагу не розвивати, вирішив не наражатися на атаку від суперника, оскільки тоді, коли ти сам йдеш добивати опонента, головне не стати жертвою. Трішки руки починають уже затікати у Гули, намагається він їх розмахувати. Гула продовжує атакувати. Ми бачимо, що все важче і важче Моршнову залишатися стояти на ногах. Він уже впав в кінці другого раунду. Гула продовжує насипати удари, руки опускаються. Сили полишають Моршнова, удар по корпусу проходить.
В область селезінки зараз по печінці проїхався Гула своєму супернику. Моршнов продовжує вперто стояти. Вперто, не впевнено, навпаки, розгублено він зараз виглядає. Опускаються руки, ховається він за захистом. Але робить це дуже повільно. Гула навпаки максимально зібраний. Моршнова повело. Гула чекає, чекає можливості. Не хоче він знову ж таки стати жертвою. Не хоче він бездумно піти вперед. По потилиці пробиває Гула, натякаючи Моршнову на те, що не можна так низько опускати голову. Не можна головою йти вперед. Покарав він свого опонента. Знову ж таки, Моршнов знову під час цієї зупинки опустив руки і ледь не перепало йому на горіхи поблизу канатів Моршнов. Гула продовжує бити, але не йде добивати. Навпаки, просто атакує, просто насолоджується боксом, насолоджується тим, що в нього все виходить. Боксер, який у червні цього року дебютував на професійному ринзі, зумів здобути перемогу. Рефері знову спілкується із Моршновим, який таке відчуття орієнтацію трішки втратив в ринзі. Гула затискає його поблизу кута і відразу ж відпускає. Гула не хоче таке відчуття ось зараз завершувати поєдинок. Навпаки, він його розтягує. Навпаки, він хоче продихатися решту хвилин, які залишилося йому провести в ринзі проти Моршнова. Моршнов вже з останніх сил викидає свої удари. Втомленими руками Моршнов намагається довести рукавички до обличчя, до корпусу суперника, але Гула максимально зібраний, набагато свіжіший за свого опонента. Гула, ось цей от удар не доводить, а вдалося! Спочатку перший удар вдалося Моршнову збити від свого супротивника, але потім Гула не розгубився, максимально швидко зорієнтувався і передньою рукою. Такий щільний джеб довів до носа свого суперника. Моршнов останні сили вкладає в ці удари. Гула ховається за захистом, Моршнов стає на коліно. Стає на коліно. Просить, просить секундант Моршнова підвестися, оскільки 10 секунд залишилось, необхідно підвестися. Необхідно продовжити. Необхідно продовжити цей бій. Уже завершується у нас раунд. Ось і гонг. Ось і гонг. Моршнов зрозумів, що останні 10 секунд він не зумів стояти на ногах. Встав на коліно. І зрештою. Встав на коліно і зрештою. Зараз питає його секундант, чи продовжить він бій. Я ж правильно все розумів? Це лише третій раунд завершився. Рукавички знімають із Моршнова. Він не буде продовжувати цей поєдинок. Він не буде продовжувати цей бій. Все. Бій завершено. Бій завершено. Гула здобув у ньому перемогу. Рефері віддає записки суддів супервайзеру. Але Моршнов уже зняв рукавички.
Моршнов одного разу опинився на канвасі, тоді рефері вирішив, що він просто підслизнувся. Зараз Моршнов завершив раунд в нокдауні, який було йому відраховано. І цей поєдинок завершено.
Технічним нокаутом у четвертому раунді перемогу здобув Павло Гула!
Павло Гула здобув перемогу, його суперник знявся після третього раунду, не вийшов на четвертий і впевнена друга перемога на професійному ринзі для Павла Гули.